Ага, думали, що мене немає і уроку сьогодні не буде. А ось він я. Сьогодні, друзі, я б хотів поговорити з вами про дуже та дуже цікаву тему в англійській мові, а саме про мостики між думками в англійській мові. Що я тут маю на увазі? Для того, щоб сказати дві думки разом в одному реченні, нам потрібні якісь слова, які будуть зв'язувати ці думки. Наприклад, речення українською мовою. Я сьогодні не вийду на роботу, тому що не хочу. Так ось тому, що це є ось цей місток, який зв'язує дві різні думки, замість того, щоб будувати два різні речення. Я не вийду на роботу, я не хочу. Ні, ми це пов'язуємо і виходить більш природньо, так як справді люди і говорять у житті. І давайте розпочнемо з найпростішого, а також найбільш уживаного такого слова, слово «але». Англійською воно звучить як but. But. Отже, речення до прикладу. I want to go, я хочу піти, but I can't. Я хочу піти, але не можу. Ще одне речення. I want to go, but I'm too tired. Я хочу піти, але я занадто втомлений. Too tired, занадто втомлений. До речі, хочу звернути вашу увагу на написання слова tired. Бачите, воно пишеться ніби як tired. І, звичайно, що так ви і прочитаєте, коли перший раз бачите це слово і ніхто вам не сказав, як правильно його вимовляти. Так ось, слово втомлений англійською звучить не tired, хоча так воно пишеться, а tired. Tired. Отже, I want to go або I want to come, я хочу прийти, but I'm tired, але я втомлений. Друзі, якщо вам подобається такий формат і мої відео в цілому, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі знизу під відео, вони всі допомагають розвивати мені канал. Особливо пишіть те, що вас цікавить в англійській мові. Отже, наприклад, ось це відео якраз було знято, тому що один з моїх підписників написав коментар, що він хотів би дізнатися, чи вона, перепрошую, якщо помилився, хотіла б дізнатися більше про дані слова. І отже, це відео для вас, для тієї людини, яка написала той коментар. Також, будь ласка, підписуйтеся на канал, якщо ви тут вперше або просто цього ще не зробили. В мене виходить відео кожного тижня, і якщо ви справді серйозно хочете вивчити англійську, цей канал вам дуже в цьому допоможе. І при бажанні ви можете залишати вашу фінансову підтримку на Buy Me a Coffee, відсканувавши ось цей ку ар-код на екрані або перейшовши за посиланням знизу під відео. Дуже дякую всім тим, хто вже залишав ваші донати, ви найкращі. І продовжуємо відео. Наступне слово в нашому списку — це слово however, яке використовується дуже близько по значенню до слова but, але воно є більш вишуканим. Отже, перекладемо його ми швидше не як але, а як однак або проте. Отже, це слово не часто використовується в розмовній англійській, воно більш академічне і в письмі використовується. Отже, у формальному письмі ви швидше використаєте ось це слово, воно покаже ваш вищий рівень англійської, ніж просте слово but. Але і в житті можна використовувати, інколи я чую, його все-таки використовують. Так ось, наприклад, речення I wanted to go out, however, it started to rain. Отже, я хотів піти кудись, піти на вулицю, піти погуляти, але, або проте, почався дощ. However, it started To rain. Тепер, друзі, я б хотів поговорити одразу про два слова, і це одні з моїх взагалі улюблених слів у всій англійській мові. Не через їхнє значення, а через їхнє звучання та написання. Ось, до вашої уваги, будь ласка, слова though та although. Отже, погляньте на кількість літер, чим вони цікавляться. Кількість літер та вимова though і although. Ну, якщо е, T H, е, O U ще можна зрозуміти як though або although, то G H в кінці взагалі не зовсім зрозуміло, для чого там. Вони глухі. Але в будь-якому випадку потрібно запам'ятати, що вони там є, і при написанні вони обов'язкові. Так ось, though та although означають одне і те ж. В основній масі речень вони означатимуть хоча. Також інколи перекладається як але або проте, але це вже рідше. В чому різниця ж цих слів? Так ось, although ставиться або на початку речення, або всередині. Though завжди в кінці речення, і воно менш формальне. Отже, although більш формальне, і в якихось наукових текстах, академічних або на роботі ви швидше за все використаєте although на початку речення. Though буде йти просто в розмовній простій англійській. Тепер давайте я наведу речення до прикладу зі словом although. Так ось, ми ставимо його на початок, як я вже й казав. Although I was tired, I kept working. Отже, хоча я був втомлений, я продовжив роботу. Можна також перекласти незалежно від того, що я був втомлений, я все рівно продовжив працювати. Але незалежно там вже буде інше слово, там буде despite. Despite being tired, I kept working. Так ось тут краще все-таки перекласти як хоча. Отже, although – це хоча. Хоча я і був втомлений, я продовжив працювати. Тепер давайте наведемо приклад зі словом though. Отже, it was hard, I liked it though. Отже, це було важко, але мені сподобалося. Або це було важко, хоча мені сподобалося. Так ось, наприклад, там була якась футбольна гра, баскетбольна гра, або якась важка робота, і вам було важко, але ви все рівно отримали якесь задоволення. Отже, звичайно, що спортивні ігри важкі, вони втомлюють, але вони все рівно веселі, вам все рівно подобається, тому люди їх і грають, тому що в них весело грати. Так ось, it was hard, I had fun though. Або I liked it though. I had fun though – це мені було весело. Мені, хоча мені було весело. Друзі, якщо ви хотіли більш поглиблено та регулярно займатися англійською мовою з реальним викладачем або репетитором, рекомендую вам школу SmartOwlCrew. Це прекрасна онлайн-школа іноземних мов, а також інших шкільних предметів. І мені здається, від мого каналу туди вже прийшло понад п'ятдесят студентів, і я вже отримав багато позитивних відгуків. Ви можете прийти, спробувати перший пробний безкоштовний урок і вже тоді вирішити, чи вам подобається і чи хочете ви продовжувати заняття. Також, якщо ви скажете, що ви від каналу Легка англійська та від Віталія, на вас чекає знижка на всі ваші майбутні заняття. Успіхів у навчанні! Тепер, друзі, давайте поговоримо про причину та результат, коли ви хочете ці дві речі поєднати в одному реченні. Отже, якщо у вас спочатку є результат, а потім якась причина цього, тоді ви використаєте просте слово because, тобто тому що. Наприклад, I go to school today because it's Monday.
Отже, результат спочатку: я йду до школи, а потім пояснення чому. Тому що причина – це понеділок, because it's Monday. Це просте слово because дуже легко використовувати, буквально так само, як українське тому що. Потім, якщо ви міняєте ці речі місцями, якщо у вас спочатку йде причина, а потім результат, то тут можна використати кілька слів. Отже, перше таке слово – це so. Воно найпростіше і найчастіше використовується, перепрошую, в розмовній англійській. So означає таким чином, так ось або отже. Отже, речення до прикладу для того, щоб ви краще зрозуміли. Так ось, I was tired. У мене сьогодні у всіх реченнях tired, втомлений. Можливо, я справді втомлений. Так ось, I was tired, so I went to bed early. Я був втомлений, отже, або таким чином я пішов, ну, таким чином, мабуть, тут не підходить. Я був втомлений, отже, я пішов в ліжко раніше. Я пішов спати або відпочити раніше. I was tired, so I went to bed early. Давайте поміняємо місцями ці речі в цьому ж самому реченні, щоб ви бачили різницю між because та so. Отже, I went to bed early because I was tired. Отже, тут все вирішує тільки послідовність. Якщо спочатку результат, а потім причина, тоді because. Отже, результат – це я в ліжку. Я пішов в ліжко раніше. I went to bed early. Це вже результат. Because I was tired. Якщо ж спочатку причина, а потім результат, тоді so. I was tired – це причина, чому я пішов в ліжко, так? So I went to bed early. А тепер давайте поговоримо про більш формальні замінники слова so. Отже, коли вам вже набридло використовувати so у кожному реченні, ви можете сказати слово thus. Thus означає таким чином або отже. Так само просто це більш формальне слово, воно не таке вже розмовне. Точніше, в розмові можете легко його використовувати, це буде природньо і натурально звучати, але також воно природньо використовується в академічному письмі, на відміну від слова so. So в академічному письмі використовується дуже рідко і воно там не дуже природньо звучить. А от thus так. Отже, thus підходить як і до розмовної англійської, так і до академічної англійської. Речення до прикладу. He missed the bus, thus he was late. He missed the bus, він е, пропустив автобус. Він, можливо, не встиг на свій автобус, просто пропустив, missed the bus. Thus, таким чином, він запізнився. He was late. He missed the bus, thus he was late. Ще одне таке слово – це therefore. Це вже ще більш академічне слово, воно використовується у формальній англійській. Therefore – це також таким чином, але англі... англомовні люди зрозуміють, що воно більш формального значення. Так ось, знову ж таки речення. It was raining, ішов дощ, it was raining, therefore we stayed at home.
Тобто йшов дощ, і таким чином, або тому можна перекласти, ми залишилися вдома. І ще один замінник до слова so – це as a result. В результаті або як результат. Дослівно, буквально так і перекладається, як результат, as a result. Так ось воно використовується таким самим чином, як thus, therefore або so, просто воно означає вже як результат. Наприклад, he didn't study, він не навчався. As a result, he failed the test. І як результат, він провалив екзамен, або він не здав екзамен. Можна його також використати в наших попередніх реченнях. Отже, перед тим у нас було It was raining, therefore we stayed home. It was raining, as a result we stayed home. Тобто, ішов дощ, і як результат ми залишилися вдома. Це все на сьогодні, друзі. Відео вийшло досить коротким. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо вас цікавлять ще якісь слова містки або інші слова, будь-які слова, які б вас не цікавили, будь ласка, залишайте їх знизу в коментарях. Якщо там назбирається достатньо матеріалу для іншого відео, або якщо в вашому одному коментарі буде вже достатньо матеріалу для іншого відео, я зроблю це відео спеціально для вас. Дякую за ваші коментарі, дякую за перегляди, вподобайки і підписки. І побачимось в наступному відео. Bye, guys!